Українські рятувальники оновили свої навички з надання першої медичної допомоги. У Києві Червоний Хрест провів практичне заняття для фахівців Д С Н С. На ньому побувала наша кореспондентка Катерина Самойленко.
Дивіться туди і голос, будь ласка.
На наших очах інструктори показують, як проводити серцево-легеневу реанімацію, тобто як урятувати людину, що раптом перестала дихати.
За коліно або ззовні. І підтягуємо.
Так. Та й тепер. Так.
А ось навчають, як підготувати потерпілого до транспортування. Такі знання в умовах війни можуть знадобитися щодня. Працівники Д С Н С першими приїжджають на місце ворожих ударів, знаходять людей серед руїн, тож повинні швидко й правильно надавати постраждалим першу допомогу. Від цього напряму залежить їхнє життя.
Ну, як людина, яка потрапила в таку саму ситуацію, яка там після обстрілу і було поранення, я вам скажу, що це навички, які треба доводити до автоматизму. Я вам скажу, що і сьогодні є рятувальники, які потрапляли під обстріли, саме поранені, і вони прям самі викликаються для того, щоб вони самі розуміють, що це життєво необхідно, саме доводити до автоматизму ті речі, які ти можеш зробити навіть під час там власної контузії.
Минулого місяця під ворожою атакою у Києві опинився район метро Шулявська. Павло саме там працював, коли росіяни вдарили повторно. Чоловіка поранило. Переконаний, вижив тоді саме завдяки колегам, які швидко надали першу допомогу і, зокрема, наклали турнікети.
У нас тоді три людини загинуло, ще близько двадцяти рятувальників було поранено з різними травмами. От саме люди, які вижили, в тому числі і я, в принципі, завдячую людям, які накладали саме турнікети на всі кінцівки, які були поранені. Тобто ми не витікли фактично через те, що у нас люди, які були поруч, вони вміли надавати домедичну допомогу. Я вам скажу, що одним із таких представників були представники Червоного Хреста, які були з нами поруч і надавали всю необхідну допомогу.
На заняттях фахівці Українського Червоного Хреста навчають того, що надзвичайникам знадобиться і в воєнних реаліях, і в мирний час. Зупинити кровотечу чи провести реанімаційні дії. Діляться і новинками щодо надання першої допомоги.
Ну, загалом, перша допомога – це, скажімо так, справа жива. Протоколи у всьому світі постійно змінюються, доповнюються, і необхідно володіти всіми актуальними знаннями, навичками у повному обсязі для того, щоб як найкращим чином надавати першу допомогу постраждалим.
Тренінги відбудуться у чотирнадцяти областях України. Кожен учасник отримає сертифікат, а головне – нові знання та ще трохи вдосконалене вміння рятувати життя.
З огляду на сьогодення, це найбільша важлива мета – це збереження життя, здоров'я не тільки постраждалих, а й в тому числі співробітників, рятувальників, тому що їх роль важка, їм потрібно виконувати свою роботу, зберігати і допомагати цивільному населенню, але й в тому числі дбати про особовий склад. Тому Одним з найважливіших кроків – це постійне навчання.
Такі вишколи готують працівників Д С Н С до найнесподіваніших викликів – від евакуації поранених під обстрілами до надання допомоги під час пологів. Інструктори наголошують, якщо відпрацьовувати навички до автоматизму, шанси врятувати життя істотно зростають. Катерина Самойленко, Олексій Шматов, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.